Привіт, друже! Ти вже добре знайом з інтернетом. У тебе, напевно, є улюблені сайти. Ти знаходиш в інтернеті інформацію, що допомагає навчатись. Ти спілкуєшся та граєш з друзями. Проте пам'ятай, як і в реальному світі, в інтернеті ти можеш зустрітися з загрозами і небезпечними людьми. Тому дуже важливо навчитися уникати небезпек інтернету, виконуючи правила. Не розголошуй особисті дані в інтернеті. Не спілкуйся з незнайомцями. Пам'ятай, що багато людей в інтернеті розповідають про себе неправду. Будь дружелюбним, не груби. Не заходь на сайти для тих, хто старший за 18 років. Ніколи нічого самостійно не купуй в інтернеті. Розповідай усе, що побачив чи дізнався нового дорослим. Попроси батьків встановити на комп'ютер антивірус. Пам'ятай, шлях до зменшення небезпек в інтернеті – це довіра своїм батькам. Розповідай про все і користуйся їхньою підтримкою. Дякую за увагу! До нових зустрічей!